Всім привіт! Гадки немає, що з цього відеозапису вийде. Тим не менш, я спробую звернутися до тапаль-, до, до тапальщиків хомячка, до тих, хто тапає хомячка. Е, е, Тим не менш, я вважаю, що е, в Україні є левова частка людей, яка тапає хомячка е, з тією надією, що вони там через рік е, отримують якихось там сто доларів, двісті або чотириста, або то й тисячу доларів, в залежності від своєї активності у тапанні хомячка. Там, звісно, що не обов'язково конкретно тапати, там, звісно, що можна купляти ті карточки, які будуть давати більше вам тих монеток, дивитися відео, які дають вам монетки і так далі. Але це, певно, буде тривати, мабуть, десь так рік, поки ви щось з того отримаєте. А до того часу ви будете наївно це все робити і тим самим підтримувати е, москальський бізнес. Бізнес на хомячку, який їм приносить шалені кошти. Зокрема, як я розповідав, за місяць я вважаю, що ми, громадяни України, посприяли москалям заробити на YouTube-каналі а, близько там п'яти мільйонів доларів за один місяць. Е, з таким прогнозом, е, тобто з таким, з таким розрахунком можна порахувати, що за рік вони отримують на YouTube-каналі близько шістдесят мільйонів доларів завдяки також нашій активності. Тому що е, я щось вважаю, що ми, ну не ми, а ну там ми, громадяни України, там наївно будемо тапати хомячка, тому що нам дадуть сто доларів через рік, о, або то там тисячу доларів через рік, о, будемо тапати його, дивитися відео, піднімати їм рейтинг і це. Ну, одне діло там, що вам дадуть, не дадуть, там, скільки вони зароблять, скільки вони на тому е, допоможуть москальській економіці прокрутити їхній цей товарообіг, який підніме їхнє В В П, яке потім виготовить певну кількість безпілотників, які потім е, прилетять по вашим головам.
Так ось, це одне діло. Друге діло, якщо ви дійсно там посприяєте москалям ще створити ото, е, біт, не біткоін, а нову їхню криптовалюту, їхню там москальську. Це буде взагалі бомба для москальського розвитку е, економіки в інтернеті. Ну і, і не тільки в інтернеті. Ну, це все на мою власну думку. Тому, що я пропоную? Пропоную відмовитися від цієї всієї херні, бо тому що це так само, як все одно, що я би порівняв це з чимось, ну це буде зараз некоректно то з тим порівнювати. Тому я більше не буду порівнювати це. Е, так ось, то я от пропоную цього всього лайна відмовитися, а натомість погодитися на е, мій маразм, який полягає в тому, щоб цей... Чекайте, я почухаю носа, <laughs> тому що я збрехав. Це не маразм, це, на мою думку, може бути м- альтернативою е, е, допомоги вийти е, к- е, е, за- е, вийти кон- українській економіці, економіки з занепаду. Хоча ніби вона якби і не занепадає, тому що якщо ці м, депозитні ставки падають в банку, то це означає, що рівень економіки держави росте. Може, певно, все-таки не так зле в економіці України, як я це, ну, в своїх думках драматизую. Хоча я вважаю це не так, тому що борги великі і їх треба буде віддавати. Тим не менш, що я пропоную? Як я колись, ну, кілька разів вже там пропонував, ну, ідею там для наших і для москалів, які скористалися ідеєю і її втілили і реалізували, і показали, головне, показали, що за один місяць можна зробити п'ять мільйонів доларів. З, і, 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 і навіть завдяки, ну, нашим же рукам. Чому я весь час кажу нам, нашим, бо, як я казав, ми допомогли їм хапанути і допом-, ну, і допомогли притягнути інших громадян інших країн і їм заробляти певну кількість. Так само ми могли б це все зробити, але, як я і казав, всі задають питання, навіщо мені це? Так ось, ну, от я собі так осмислював, осмислював, ну, це, це, за цей період, ну, з вчорашнього до сьогодні подумав, ну, в принципі, дійсно, якщо би, наприклад, цей канал, наприклад, чи інший канал український міг би заробляти в місяць п'ять мільйонів доларів завдяки активним переглядам, ну і там коментарям, вподобайкам, то мені здається, Такий канал міг би і з вами також ділитися через там рік, міг би з вами поділитися там одною сотнею або двома сотнями доларів. Ви же тапаєте хомячка з надією, що отримаєте там сто доларів через рік. І ви ж тратите на це також чималу кількість часу, там умовно п'ять-десять хвилин. Так само і тут, чому вам важко витратити п'ять-вісім хвилин в день на те, щоб переглянути коротеньке, будь-яке відео коротеньке, незалежно який там це взагалі контент, просто відео, щоб воно там від першої секунди до останньої хвилини, до останньої секунди там прийшло, там, щоб потикати ту рекламку, поставити вподобайку, якщо вона є, то ну, поставити коментар, і поставити ще один коментар на коментар, і так підтримувати от вітчизняного е, цього блогера якогось там, чи там просто бізнесмена якогось. І я собі так от осмислював, дивіться, якби це все дійсно запрацювало і можна було б отримати ті суми, які я вирахував. А, і тепер уявіть собі, а якби ми, ну, солідар-, солідар-, солідаризувалися і, наприклад, зробили таким чином, хтось міг би ділитися своїм контентом якісним, да, от закачувати на цей канал, і там, наприклад, всі там два мільйона людей підтримували, там він би заробив той канал, е, то відео, наприклад, за день, наприклад, двадцять тисяч гривень, умовно, да, і тоді можна було б з тим блогером там поділитися там, там якоюсь певним відсотком, там, наприклад, з тої суми, яке би той е, відео заробило би. Тобто можливостей нам разом заробляти є море. Якщо я, а, да, до речі, нам, до речі, цього разу, да, тому що якщо я тоді мислив все для себе, ну, як казав відверто, да, егоїстично для себе, ну, бо то так все і є. А от дивіться, ці, як його, ем ел ем-бізнеси, які, до речі, також е, мають потужні коріння з російських терен, адже хоч там він американський там бізнес, ну там, там ем ві там чи ще щось, то все одно от свій час в Україні, ну може і зараз воно є, е, самими вищими дилерами були конкретно громадяни Росії. Так, потім були наші ставали, але все одно все то капало, то все йшло через Росію, там і потім на Америку, да? Це, ну, тобто ми завжди отак усе, як, як для когось, то ми дуже активні такі, дуже пасіонарні, а як для себе, то якісь ми дуже мляві, критичні, от, от як я коли ділився своєю ідеєю, то мені казали, та роби якісний контент, та роби це, тоді ми подумаємо і так далі. Так суть не в якісному контенту, суть у тому, щоб просто отримувати кошти, ну, разом, креативним способом. В принципі, воно може і не спрацює, але спробувати варто. От хомячка ж, в принципі, спрацювало. Але не факт, що у нас це буде, тому що е, Тому що, наприклад, якщо ми тут сплагі... зробимо плагіат на хомячкові, да, от хомячок зробив плагіат на ноткоїну, то і ноткоін ніби, здається, там отримує свою ту криптовалюту чи ні, я не знаю, не цікавився. Хомячка може не буде, якщо ми не будемо старатися. Якщо ми постараємося, то у них буде своя криптовалюта. А от якщо ми зробимо свою таку гру, таку саму, як у хомячка, у нас не вийде нічого. Я впевнений, що не вийде, тому що ми, по-перше, всі будемо, а на що мені то, та воно це неправда, то то все розвод, от хомячок нам не дав, а це е-е-е. Коротше, ми плюнемо на то все. А даремно. Але це вже інша тема. А я все-таки пропоную спробувати нам на цьому каналі чи на іншому, і там можете створити таке, щоб ми робили ці перегляди на будь-якому відео, не, неякісному взагалі контенту будь-якому, щоб воно нам капало там якісь копійки, а копійки це за день, як я рахував, двадцять тисяч могло б вийти, якщо було два мільйони перегляду і монетизовано. Потім можна було б зробити, як я кажу, щоб хтось там з ютуб-блогерів міг там робити вже якісний контент, давати його це, ну, на той і там отримувати, йому ділитися. Можна було б якось зробити такий собі е, YouTube хаб, хаб YouTube, бізнес-хаб YouTube, <laughs> таке. Це от така ідея, і от, ну от і все, певно. А, до речі, ну на цьому все, а от хотів би ще що сказати. А, а, Треба діяти, треба діяти, бо тому що всі ці ідеї, вони працюють і будуть працювати, і, на жаль, не на нашу користь. От я от колись часто там розповідав, що, що в школі звернувся до вчительки там з такими ідеями. Вона сказала там, ну то ні-ні-ні, ну так, так не спрацює, а потім дивлюся там через там певну кількість років, дивлюся, там така країна зробила то, така інша країна зробила то. Ну я розповідав, а мені там, ну, ділився всіми цими розповідями, а мені таке логічне питання, ну і що ти хочеш цим сказати? Ну логічно, що я хочу цим сказати. Ну а те, що, ну, ми втрачаємо просто тупо на рівному місці, ну, дуже дохіра багато чого, ну, тільки через те, що, ну, не знаю, ну, можливо, ну, я не знаю, як це пояснити, через відсутність бажання взаємосолідарності, чи як, ну, як це назвати, важко сказати. А от, до речі, от, чому варто діяти? Тому що от я от перед Новим роком е, теж, ну, висунув думку, що от ця йобана країна Росія, да, буде нас активно в цьому році обстрілювати там інтенсивніше там, і так далі. Ну і, певно, я не помилився, певно, все-таки так і було в цьому році.
Хоча вони до того обстрілювали, але вони вдосконалюють і вдосконалюють. На наступному році буде ще більш масивніше цього, якщо буде продовження е, дислокації військових дій. То таке. Е, далі, от я також в тому відео ділився, що ми креативні, що ми можемо все, що захочемо. От я недавно теж, от, е, є така поговірка, то, що для одного важко, то для іншого іншого, е, то для іншого, ну, дуже легко. Дайте почухаю нас, або я щось дуже багато брешу. <laughs> Так ось. А, ну ось я недавно якось, ну, там висилав питання, як нам перемогти, якщо там такі-такі-то там справи, що ж в мене була ідея взагалі висунути там цілий мозковий штурм, щоб це все якось вирішити. А тут сьогодні рано дивлюся відео, свіже відео, запис блогера Анатолія Якименка, він так класно креативно підійшов до того питання. Ну, не конкретно мого, а взагалі там у своїй, ем, у своїй тематиці, яку він там розказав, він так класно так підвів, так каже, там просто треба зробити це і все. Я так послухав, думаю, феноменально, класно, от так просто можна дійсно зробити, не обов'язково робити ці всі мозкові штурми. Та так само ми можемо будь-чому взяти і заробити певну кількість і допомогти нарешті нашій державі стати на ноги, замість того, щоб допомагати всякій, не знаю, ну, худобі бедлячій з Росією. Як це ще назвати, я не знаю. Ну, ми їм реально постійно допомагаємо. От, в усьому. Та скільки ж можна, то, то ж давайте вже якось допомагати одне одному. Пробуйте там. Ну, я от даю ідею, як, мовляв, на YouTube каналі зробити. Ну, да, ну, не, не реалізується. Ну так реалізуйте там щось зробіть. В принципі, я от я є в Ютубі там е, два блогера, які там е, дійсно заробляють. Тут знайдіть їх, підтримуйте їх таким чином, як я казав, що там активно щодня переглядайте, ставте вподобайки, підтримуйте їх, хай вони заробляють, хай вони е, мають ту шалену суму коштів, яку вони потім будуть вливати в економіку країни і так далі. Можна і так, чому ні. <laughs> Але і те, як я егоїст, я хотів би, щоб це було у мене все, ну, все-таки моя ідея <laughs> була, є. Ну, в принципі, воно може там ще в когось така сама ідея вирує, але я про це не знаю. Таке може бути, не заперечую, тому що, ну, реально, ну, є такі випадки, що от ти просто не знаєш, а воно є. А, да, до речі, я хотів ще такий момент смішний розповісти. Я от тоді зимою перед Новим роком от поділився думками, що ми креативна нація, ми можемо все туди-сюди. А от пройшло півроку, так і ніхера ми не зробили. Натомість я ще тоді міг, ну, хотів сказати, але я промовчав зумисно про те, що Ми навіть могли просто дійсно робити нори, ну, там підземні, і там виходити на це і їх, ну, валити. Натомість же, я чому це не сказав? Тому що, ну, москалі би, ну, все одно би це реалізували, а, а, а мене б зробили крайнім, мовляв, от він дав ідею, оце, ну, у нас такий менталітет нації, що когось треба е, звинуватити в чомусь, що тут він, от він знайти крайнього, да, що тут от, от він, він, він винний. Но суть не в тому, що я за це приймався, я приймався за те, щоб не прискорити їм, ну, цю ідею, бо дійсно, ну, якщо вони би це зловили, ну нахіра оце все, щоб вони допомагати. Це, це безглуздо. Вони самі додумаються. Так мені так сподобалося, от вони, виявляється, вже таки додумалися це робити. От то знову ж таки, я не знаю, це здається в тому, що відеозаписі і згадував блогер, що от вони присилають сюди корейців, щоб ці робили нори ці. Ну, феноменально, ну молодці, ну креативність них теж, от, ну, не, ну, не, ну, не креативність, а це от, ну, бажання у них от, от реально от є, от вони працюють, вони вже нарешті додумалися, що можна нори копати і тут десь вийти і нам в тилу як в'їбати, що, ну, тоді будете, е, мабуть, думати, а як так, а чого так, ну, чому ми, і так далі, а чого, і так далі. Не знаю, чого так, ну, тому що, мабуть, пасивні чи що. Тож я кажу, ну, давайте на Ютубі заробляти шалені кошти і, ну, ставати багатими. І це, і, ну, в принципі, всі не вийдуть, ну, хоча б, ну, якусь громаду одну давайте збагатимо, озброїмо до зубів і так далі. Створимо свою якусь там, не знаю, там. Ні, ну це промовчу, бо зараз будуть за- закидувати щось таке. Ну, створимо щось своє таке, якусь обороноздатну, якусь там, не знаю, фортецю, яка буде точно стояти до останнього і, і вже від неї будемо відштовхуватися, ну, на, до перемоги. От пам'ятаєте ці е, корейські ці війни? От, от, до речі, чому Корея... Ладно, не, не суть там, от пам'ятаєте, як там корейська війна, да, там то одні захопили, то другі, то треті, туди-сюди, туди-сюди. Що я про це згадав? Так, я знаю, я багато говорю, що я про це згадав, ну тому що, ну, ще є шанс, ще є час, можливість е, нам десь створити фундамент, фортецю, форпости і вже від неї там відштовхуватися і йти до перемоги і так далі. А можна просто все проїбати, да, і потім дочекатися, поки буде зима, і нам скажуть, все, стоп, кінець, ви проїбали, ну, програли, все, йдіть нахер, ми будемо вирішувати це питання, так буде, як ми скажемо. Да. Можна і це зробити. Чому? В принципі, якщо зараз е, липень, сім, сьомий місяця, через п'ять місяців там, що там, ну, бо лишилось скільки ще, п'ять-шість місяців, да, до кінця року. Ну, в принципі, за чотири місяці ми точно не заробимо на Ютубі мільярди гривень, ну, доларів. Ну ні, то ні, ну, але, але, але.
Давайте спробуємо цю річ реалізувати. А саме, щодня робіть перегляди будь-якого відеоролика на, на цьому каналі, повний відеоперегляд. Там ставте вподобайки, там коментарі пишіть. Ну, щодня, от кожен день. От, і, а, і долучайте інших, щоб це робили. Якщо ми не збираємо два мільйони глядачів, які будуть просто тупо, не задумуючись це робити, без критичного мислення, а на що мені, а це і так далі. Ну, бо тому що, ну, ми ж топаємо хомячка, ну, нашу, щоб отримати в майбутньому через рік. Так я вам теж через рік, можливо, щось дам, там, може. Чому я кажу може? Так хомячок теж вам е, каже, може дамо, якщо щось працює. Він ж вам не каже конкретно, да, обіцяю, там розписку дає, от, от розписка і це, і так далі, що ми вам обіцяємо і так далі, чи якісь договори кладає. Ні, він просто вам каже, можливо, там цей, ну, дамо. Так само і малим бізнесом. Да, ви будете мати, да, ну. Ну, так само тут. Можливо, я ж з вами чимось поділюся, можливо, ну, але ви працюйте. Головне праця. Гаразд, я буду закінчувати, бо тому що я досі не навчився конкретно ділитися думками, але цей, ну, хоча б принаймні тут на двадцять хвилин вже вийшов часу. <laughs> Тож цей, не знаю, долучайтеся, коментуйте, висловлюйте свої думки, критичне мислення і так далі. Все, всім пока-пока. Кінець запису. Тю, я ще забув повідомити цікавий такий факт. Е, сьогодні я що, зайшов на того хомячка, да, я, як я казав, грішний, також е, з цікавістю його розглядаю, тапаю. І от я сьогодні зайшов там, ну, на то відео чергове, такий заходжу, дивлюся, а там м, москальське відео таке, ну реально москальське відео вискочило. Я такий думаю, може реклама якась чи що там, взяв, ну, нахер виключив. Потім ще раз заходжу, дивлюся, знову москальське відео, таке, опа, дивлюся, а то, ну, реально відео і реально від якогось каналу. Так ось, якщо у вас і досі сумніви, що це, ну, москальський проект хомячок, ну, то думайте так далі, але самі подумайте логічно, якби це був якийсь американський, це як його, проект, то яким боком там нахер би опинився б цей е, москальський відеоролик, ну, на москальській мові москальського блогера, е, за які б вони давали там сто тисяч тих монеток. Так що, ну, реально, припиняйте нахер вже того хомячка тапати, створюйте українського хомячка. Ну, я би Сказав, якого саме там, ну, як, ну, тобто є, да, от хомячок, там придумали там котиків, там песика якогось придумали. Я от знаю навіть, які, яку тваринку можна придумати, щоб було це, ну, так класно, таке, ну, яке би демонструвало Україну, да. Ну, але це таке, ну, думаю, москалі, може, знову перехоплять ініціативу і створюють то саме. Але, але, кидайте того хомячка, починайте юзати оці відосики на моєму каналі з тих розмальовок. Спробуємо заробляти на, на нічому, з нічого. І з того нічого ніхера не маючи. Так само, як на хомячкові. Але принаймні на хомячкові ви маєте мати всі шанси отримати е, ракетний прильот, чи там будь-які там, ну, щось, що-небудь там з неба вам їбане по голові за рахунок того, що ви піднімаєте їхню економіку, ну, там, як я казав, вливаєте в їхню економіку там певну кількість коштів, яка там підніме їм товарообіг, там, ну, прокрутить там В В П, підніме і так далі. То в даному випадку моєму хоча б, ну, можливо, ніхера не будемо мати, але хоча б, ну, не підтримуватимемо того ворога економічно. От, блін, знову починається словесний понос. Давайте, все, всім пока. Пока.